Яка ваша позиція щодо цього візового бану для громадян Р Ф, який лобіює Україна? Чи корисно це зараз? Чи допоможе це зупинити війну?
Probably something to do with the end of the war.
Well, I don't think it has much to do with the end of the war.
Я не думаю, що це пов'язано з закінченням війни. Я вважаю, що це ймовірно добре, якщо знайти спосіб надати притулок росіянам-антипутіністам у Європі. Я багатьох знаю, багатьох ми підтримували, а їх вигнали з країни, і вони самі потребують підтримки. Але якщо ви можете зробити для них винятки, то візова заборона, як на мене, виправдана.
Concerned is justified.
Um, narrative that it's just Putin's war, not Russian people war.
Як ви сприймаєте наратив, що це лише війна Путіна, а не війна російського народу?
That's something that, for instance, Chancellor says uh, frequently.
Це те, що, наприклад, часто говорить канцлер Шольц. Але ми чули Тімоті Снайдера, який каже, що тут проблема в природі російського суспільства, характері російської держави.
And uh, for, but but we, for instance, heard the um, Timothy Snyder saying that the problem here is like the nature of Russian society, nature of Russian state, fascist state.
Він назвав її фашистською державою. Ви згодні з цим? І як можна досягти трансформації в російському суспільстві, щоб там більше не було запиту на війну?
Um, do you agree with that? And do you, how can you see the transformation within the society so it stops being uh, fascism uh, and therefore there is no uh, longer demand for the, the wars like the one happening?
Well, first of all, I'd like to acknowledge that there are more liberal Russians.
Перш за все, я хотів би визнати, що є більш ліберальні росіяни, які дійсно ненавидять режим Путіна і хочуть іншого суспільства. Я повинен був поїхати в Москву у дві тисячі двадцятому році, щоб виступити на одній панелі з Олексієм Навальним, але зараз він в одиночній камері, його отруїли, а потім несправедливо ув'язнили. І я підтримую цих людей, але я не думаю, що зараз вони є домінуючою силою в Росії. Є багато доказів тому, що багато звичайних росіян підтримують цю війну. Це може базуватися на дезінформації. Це, безумовно, засноване на неконтрольованому націоналізмі. Тож я не думаю, що наразі це просто про пана Путіна.
Uh, in Ukraine, a lot of people disagree that, for instance,
В Україні багато людей не поділяють думку, що Навальний є тим демократичним лідером для Росії, який зупинить війну і не дозволить Росії бути такою, як вона є.
it is.
І цьому є певні докази. Ви бачите проблему поза Путіним і його режимом, саме всередині суспільства.
See the problem within, uh, beyond being uh, against the regime, society, and for instance, if nobody
І, наприклад, якщо Навальний стане президентом, ви вірите, що це буде кінець недемократичної Росії?
the end of undemocratic Russia.
Uh, I understand why Ukrainians
Я розумію, чому українці. Багато українців вважають, що хороших росіян немає, але в порівнянні з тим, що ми маємо зараз, якби Навальний був лідером Росії, це була б зовсім інша країна. Він сказав кілька націоналістичних речей, які засмутили багатьох людей, але це ніщо у порівнянні з відвертим фашизмом, який представляє Путін. Тож я справді вважаю, що звільнити його та мати справжню російську, більш ліберальну опозицію було б дуже добре.
freeing him and having A real Russian, more liberal opposition would be a very good thing.
If we compare, uh,
Якщо ми порівняємо, наприклад, поразку нацистської Німеччини та ймовірну поразку Росії прямо зараз у цій війні, то чи можливо, що через покоління чи два, як і німці, росіяни визнають свою відповідальність за війну?
accept that kind of responsibility for, for the war.
I don't see an end to the war that would be comparable to what happened to Germany. You know, Germany suffered,
Я не бачу кінця війни, який можна було б порівняти з тим, що сталося з Німеччиною. Німеччина зазнала бомбардувань і руйнувань усіх своїх великих міст, мільйони німців загинули в цій катастрофі. Був і голод, і зґвалтування, і всілякі інші жахливі речі, а з Росією цього просто не станеться. Це буде приниженням, якщо Україна їх переможе, але я думаю, що звичайні росіяни не відчують це так, як наслідки свого нацизму і його надмірності відчули звичайні німці. Тому я не впевнений, що це найкраща аналогія тут.
that's the best analogy to use.
Під час свого виступу на форумі дві тисячі ви сказали, що зараз для України вкрай важливо зберегти військовий імпульс. Тоді Захід буде достатньо терплячим і погодиться перетерпіти деякі економічні проблеми протягом зими. Якщо цього не станеться, якщо війна триватиме довго, то що, на вашу думку, може бути? Як розгортатимуться події? Які тут є загрози?
Is that we should continue to support Ukraine.
Я вважаю, що ми повинні продовжувати підтримувати Україну, навіть якщо війна триватиме роками.
Uh, but realistically, I think popular support is going to weaken Ukraine demonstrate that it can make some progress on the battlefield.
Однак реалістично, я думаю, що підтримка населення на Заході ослабне, якщо Україна не зможе продемонструвати, що вона може досягти певного прогресу на полі бою.
That's why I think that
І тому я думаю, що критично важливо, щоб щось трапилось на півдні до кінця цього календарного року.
something happen, um, you know, in the South by the end of this calendar year would be critical.
Важко передбачити, чи зміниться громадська думка, якщо мине ще один рік із незначним прогресом у війні.
Uh, it's hard to predict if another year goes by with
Але я боюся, що щоразу, коли ситуація починає скидатися на безвихідь, лунають заклики до негайних переговорів із Росією.
progress, public opinion is weakened, I'm afraid stalemate, and calls for immediate negotiation with Russia go up, and I don't want to see that happen.
І я не хочу, щоб вони відбувалися.
Yes, there are some voices suggesting there needs to be some sort of uh, negotiations.
Так, і ті, хто припускає, що потрібні якісь переговори, що, ймовірно, означатиме якісь територіальні поступки. Адже важко уявити, що Росія відмовиться від завойованих нею територій. Як ви думаєте, чи спрацюють такі переговори? Якщо ні, то чому?
Explain and elaborate that.
Any kind of negotiation right now is impossible.
А будь-які переговори зараз неможливі. Це винагорода Росії за територіальну агресію. Це не принесе миру, тому що Росія просто привласнить ці здобутки, відновить свою армію, а потім у той момент, коли відчує себе достатньо сильною, знову відновить війну. Тому я вважаю, що було повною ілюзією думати, що це дійсно принесе мир. Я припускаю, що інше важливе міркування полягає в тому, що жоден українець не погодиться на переговори з Росією, яка відібрала в Україні стільки території, тому я вважаю, що переговори зараз просто неможливі.
Negotiations right now are simply Not possible.
Um, when we talk about the possible
Коли ми говоримо про можливі наслідки війни, багато голосів говорять про те, що потрібна російська військова поразка, а отже, українська воєнна перемога. Але це може означати, що всі нещодавно окуповані території, а також усі раніше окуповані території, такі як Крим, частини Донбасу, повинні бути відвойовані саме силою. Ви думаєте, що це єдиний спосіб закінчити війну? Чи є інші сценарії, наприклад, колапс Росії?
Russia collapses, what would?
Well, there's many ways that this war could end. Um, I cannot speak for the Ukrainians.
Є багато способів, як ця війна може закінчитися. Я не можу говорити за українців, очевидно. Мені справді здається, що якщо їх витіснять з території, яку вони окупували з двадцять четвертого лютого, то принаймні це буде підставою для початку переговорів. А зараз у вас можуть бути різні сценарії, коли, наприклад, їх не витіснять з Донбасу, а витіснять з Криму. І це відкриє перед українською владою дуже цікавий набір варіантів. Тож я справді вважаю, що є сценарії, окрім повного знищення всіх російських окупантів, які можуть призвести до справжніх мирних переговорів.
Territories that might lead to, you know, some greater possibility of a, of a real peace negotiation.
But if we're talking about some processes within
Але якщо ми говоримо про якісь процеси всередині Росії, що може їх запустити? Ми бачили сім пакетів санкцій від Є С, багато санкцій від інших держав світу. Цього недостатньо, як ми бачимо, принаймні на цей час.
Well, no change is gonna happen because of
Жодних змін не відбудеться через повстання проти Путіна з низів. Я думаю, що є занадто багато доказів того, що він має підтримку серед багатьох звичайних росіян. Якщо щось станеться, це має бути всередині російських еліт, силових міністерств, військових, Ф С Б, розвідувальних служб, які можуть в певний момент вирішити, що він став проблемою. Але я не думаю, що хтось на Заході повинен розраховувати на це, тому що ми насправді не маємо доказів того, що така невдоволеність Путіним існує. І я не думаю, що це буде якась магічна Deus Ex Machina, яка розв'яже наші проблеми замість нас.
problems for us.
When we talk about sanctions, uh, the economists say that the biggest revenues for the Russian economy is these uh, energy uh, sources that it sells to Europe, uh, uh, gas to Europe.
Коли ми говоримо про санкції, то економісти кажуть, що найбільший дохід для російської економіки – це енергоносії, які вона продає в Європу. І ми бачимо, що прямо зараз існує угода про певне ембарго від Є С.
Um, and we can see right now there is some sort of agreement, an embargo by the E U and uh, other Western countries.
Але ми також бачимо Китай та Індію, які насправді виграють, бо купують нафту за зниженими цінами.
But we can see China and India who actually benefit from uh, buying uh, discounted uh, oil, for instance.
Чи підриває це всю ідею санкцій? І чи в такому випадку ці країни, я б сказав, перебувають на неправильному боці історії?
Um, I mean, does it undermine the whole idea here? And are these countries, I would say, on the wrong side of history in, in this case?
I don't think That China and India can undermine uh, sanctions if it actually involves Europe deciding not to buy gas and oil from Russia because they don't have ways of actually physically transporting that much gas and oil uh, uh, to make up for European demand, or at any rate, it would take several years for that to happen.
Я не думаю, що Китай та Індія можуть підірвати санкції, якщо Європа фактично вирішить не купувати газ і нафту в Росії, оскільки вони не мають способів насправді транспортувати стільки газу та нафти, щоб замінити європейський попит. Або, у всякому разі, знадобиться кілька років, щоб це сталося. Тож, я думаю, це не буде адекватною заміною для Європи.
So I think it's going to be um,
Тому Європа справді має продовжувати шлях відлучення від російської енергії.
not an adequate substitute for Europe. That's why Europe really still has to continue down the path of weaning itself off of Russian uh, energy.